Щось йому сниться, похрапує, солодкий сон сниться йому, правда? Чухається. І, звичайно, що наступає ранок, так? Сьогоднішній ранок.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, подъем!
Ось такий веселий наш наречений починає танцювати, тому що він згадав, що сьогодні у нього весілля. Підтримайте оплесками його. Подивіться, як веселий став наш наречений. Лежить у ліжечку і танцює. Добре, молодець. А тепер він готується робити зарядку. Так? Рухливий такий. Робить свою зарядку. Прошу, покажи, як ти робив зарядку. Отак, молодець. Добре, активніше, отакий молодець. Так, ножниці, вправо ножниці. Ножниці, так. Добре, а тепер до правої ніжки лівою. До правої ручки лівою ногою. Попробувала. Добре, а тепер у нас навпаки. А тепер так швидко. Ану, попробували. Майже попадає. Вчора точно був мальчишник. Так, а тепер на місці пострибав. Добре, побіг на місці, біг на місці. Молодець. Добре, а тепер робимо шпагат. Ану, попробуємо. Отакий в нього виходить такий шпагат. Так, дуже активний, молодець. І так от активно з гімнастикою йдемо в ванну кімнату, так? Побігли в ванну кімнату. Добре. Так, прибігли в ванну кімнату, відкриваємо ручкою, відкриваємо ванну кімнату. Добре, зайшли. Відкриваємо кран. Так. Пробуємо, яка водичка тепла. Тепла водичка, добре. Так, набираємо в долоньки води. І в личко так гарно. Ану. Отак. Ану ще. Отак. А тепер все тіло помив. Так, так. Добре. Повністю все треба помити. Так, за вушком гарно помити, помити за вушком. Дуже добре, так. А тепер на всіх водичкою бризнути. Ану. Отак на всіх. Молодець. Зубки почистив, зубки почистити. Так. Так. Помити очки. Так. Знову все тіло, адже сьогодні у нас весілля. Добре. Все. Дуже гарно миється наш наречений. Чистенький, добре. А тепер наш наречений буде снідати. Значить, легенький сніданок. Легенький сніданок. Стоп. А що ми їмо? Пуста ложка?
Так, а тепер відкриємо очки і візьмемо їжу нарешті. Попробуємо поїсти. Дуже смачно солодке зранку. Зап'ємо водичкою, звичайно, що. Так, поможемо собі ніжкою, поможемо. Доїдаємо. Дуже добре, молодець. Тепер на місцях обручки, так? Ми ж йдемо сьогодні до шлюбу, так? Є, добре. А документи є з собою? Так, є. Ширинка застібнута? Ширинка у нас застібнута чи ні? Добре. А туфлі у нас чистенькі? Так, почистив руками туфлі, дуже гарно, молодець. І так активно побіг на шлюб, так? Підтримайте оплесками. Саме так наш Андрій сьогодні збирався до шлюбу. Дійові особи, звичайно, що наші наречені. Ну що ж, а наша забава продовжується.